Ну, як завжди, по традиції, щотижневий огляд, понеділок ранок, майданчик CarPark крапка U A, в наявності сорок автівочок, отут в чотири ряди стоять. Кому цікаво, дивіться, зараз вам пройдуся, всі автівочки покажу. Значить, Chevrolet Volt, гібрид, дев'ять п'ятсот. Кому цікаво, ставте на паузу, дивіться комплектацію. Ford на автоматі е, сім сімсот. Він в хетчбекі. Тіда на автоматі шість тисяч. Kia Cerato на автоматі з газом п'ять вісімсот. Огляд кожного авто, до речі, є на головній сторінці в розділі «Що в наявності». Е, Nissan Rogue. сімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот. Так, давайте, щоб я не пропустив середній рядок. Fiat Punto. Автомат, газ, чотири вісімсот. Nissan Leaf другого покоління. дев'ятнадцятий рік за п'ятнадцять. Погнали сюди, бо той рядок з краю. Тому що опять Fiat Punto. Тільки це на механіці. чотири вісімсот. Ford Focus з газом. Рідна фарба, рідні скло. Скло п'ять триста. Ford Fusion. Автомат дев'ять шістсот. Nissan Juke. Так, автомат дев'ять вісімсот. Nissan Juke офіціал. дев'ятнадцятий рік. Автомат чотирнадцять п'ятсот. Так, стойте, щоб я не пропустив. Давайте сюди, а потім той рядок. Kia Sportage. Офіціал. один і сім дизель, шістнадцять вісімсот. Но механіка тут. Е, як його? Renault Logan з газом п'ять триста. СМА, Мапл, как-то там називається ця автівочка. Вообще за двушечку. Так, пропустив ззаді. Opel Frontera з газом, механіка чотири вісімсот. Смартик на автоматі три сімсот. Матіз на механіці. Де цінничок? Двушка. Мерседес А-класа. Механіка чотири триста. Так, що тут далі у нас? Opel, Opel Astra H в універсалі. п'ять дев'ятсот. Дуже гарна комплектація, Космо. Так, я пропустив Омега. Механіка за двушку. Рено Меган в універсалі. З газом. Механіка чотири дев'ятсот.
Volkswagen Passat, автомат, жирна тут комплектація, вісім. Subaru Outback, автомат, газ, сім тисяч триста. Меган в універсалі другий. Е, Сьомий рік, механіка п'ять тисяч сімсот. Дуже гарна комплектація, безключові всі діла. Шкода Єті. Повний привід. Механіка сім тисяч п'ятсот. Так, Шкода Фабія, щоб не пропустив. Дивіться, жирно, з один і шість, там круїзи, клімати, блін, підігріви, п'ять тисяч триста. Chevrolet Aveo в хетчбекі, в кузові, бачите? чотири тисячі сімсот. Так, як тут по колу піти? Мінівени погнали. Grand Scenic з газом, з релінгами, ось такий гарний, безключовий. п'ять тисяч сімсот. Просто Сценік. Восьмий рік, панорама. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зафіра семимісна. В рідній фарбі п'ять тисяч сімсот. Renault Grand Modus. Ось такий прикольний бірюзовий. Так, механіка за п'ятерочку. Мерива. Це трошки менше, ніж Зафіра. Ось така чорненька, гарненька. Механіка п'ять тисяч п'ятсот. Знову Сценік другого покоління. Так само механіка п'ять тисяч сімсот. Так, Ford C-Max, щоб не, не прогавив. Е, механіка чотири тисячі дев'ятсот. Е, Сценік третього покоління, хто шукає, саме бензиновий. Рідна фарба, рідні скло, шість тисяч двісті. Ціна саме низ ринку. Grand Scenic. Ось такий Гранд величезний. Семимісний. вісім тисяч шістсот. І саме останній, саме великий Seat Alhambra. Семимісний. Механіка тут дванадцять тисяч п'ятсот. Ось такі автівочки є в наявності на майданчику CarPark крапка U A. Огляд кожного авто є на головній сторінці в розділі «Що є в наявності». Місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А. Бивший Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область. Працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Чекаємо на вас.